Вітаю, друзі! Зараз ми на полі моркви, де застосовувався Lal Stop Contans. Е, Всі, е, хто хоче для того, щоб е, морква максимально зберігалась, е, повинні е, зробити для неї максимальний захист. І якщо листкову е, поверхню, самі листки можна захистити звичайними фунгіцидами, то від ґрунтової форми на моркві найкращий вихід е, для зберігання саме моркви — це буде застосування препарату Lal Stop Contans, який знищить е, зимові запаси, е, захворювання, яке дуже шкодочинне для моркви, це біла гниль, і яке найбільшою мірою шкодочинне саме під час зберігання. Тому, якщо цікаво, звертайтесь, компанія AGRITEMA, препарат Lal Stop Contans.